Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, на що ми створюємо собі проблеми. І для ілюстрації цього явища я вам пропоную коротку притчу. Йшов якось рицар по пустині, йшов довго, був зморений, і все, чого йому хотілося, це попити води. І раптом вдалині він побачив озеро. І зібрав рицар всі сили в кулак і дійшов до того озера в надії нарешті напитись. Але раптом він побачив біля того озера трьохголового дракона. І в ту ж секунду рицар дістав свій меч і почав запеклий бій з драконом. Вони билися день, вони билися другий, на третій день рицар відрубав йому вже дві голови, і дракон без сил просто впав на землю. Та від знесилення рицар впав поруч з ним. І тут з останніх сил дракон питає в лицаря: «Так а що ти взагалі хотів?» Рицар відповідає: «Води напиться». Ну, дракон йому каже: «Ну так і пив би». Відрізнити, де є об'єктивні проблеми, де є об'єктивно задачі, які там в межах нашого контролю і які нам треба вирішити, а де є проблеми, які ми самі собі створюємо, буває доволі важко. Але якщо якісь проблеми супроводжують нас зразу в раз в різних ситуаціях і в різних обставинах, якщо наша емоційна реакція на ситуацію не відповідає масштабу цієї проблеми, якщо ці проблеми, які в нас повторюються зразу в раз, якісь абстрактні і не можна виділити якісь об'єктивні причинно-наслідкові зв'язки, чому це з зовнішніх причин стається з нами зразу в раз. Якщо нам здається, що не існує якихось конкретних кроків, як можна цю проблему вирішити і попередити в майбутньому. Якщо ця проблема поза межами вашого контролю, тобто це, можливо, навіть проблема якоїсь іншої людини, але ви все одно намагаєтесь її вирішити і вважаєте, що ця проблема ваша. Або якщо об'єктивну ситуацію можна виправити чи змінити, але ви з якихось причин все одно залишаєтесь в ній, застрягаєте, концентруєтесь на цій проблемі, то ми можемо припустити, що це є одна з тих проблем, які ми створюємо самі собі. Та й в цілому, якщо проблема є скоріше результатом нашого мислення, а не дії якихось зовнішніх обставин, то є велика ймовірність, що цю проблему створили ми самі собі. І от я виділила десять найпоширеніших причин, навіщо ми так робимо, і за кожним з цих пунктів стоїть або якась незадоволена потреба, або якась похибка в мисленні. Тож і для того, щоб перестати так робити, щоб змінити цю ситуацію, якщо ми, звичайно, хочемо її змінити, нам в кожному з цих пунктів варто знайти, яка наша потреба є незадоволеною, і вигадати, вибрати, як ми можемо задовільнити її в інший, більш конструктивний для нас спосіб. Або знайти думку, яка призводить нас до цієї проблеми зразу в раз, і попрацювати з цією думкою, тобто змінити своє мислення. Отже, причина номер один, чому ми створюємо собі проблеми, це для того, щоб надати життю сенс або надати чомусь цінність. Отже, якщо нам здається, що життя може бути змістовним тільки коли ми постійно є якимись героями, постійно щось долаємо, щось вирішуємо, або якщо щось має для нас цінність тільки тоді, коли воно вистраждане, вимучене, або ми достатньо зусиль доклали до того, щоб це отримати, то ми можемо несвідомо самі створювати собі проблеми, щоб притримуватися цього сценарію. Друга причина – це щоб винагородити себе. Якщо у нас немає безумовного прийняття і любові до себе, ми можемо вважати, що нам щось можна тільки як винагорода за якісь досягнення або як втіха за якісь страждання. Наприклад, я дуже хочу тістечко, але просто так мені його не можна. А от я, якщо, не знаю, постраждаю в цій робочій задачі, то тоді, щоб себе винагородити, мені це тістечко можна буде. Ну і тоді, умовно, якщо бажання тістечка перевищить моє небажання страждати, я можу створити собі проблему, постраждати і отримати тістечко. Третя причина, навіщо створювати собі проблеми, це щоб через зовнішні проблеми вирішити якісь свої внутрішні конфлікти. Наприклад, там я всередині себе не можу вирішити, що мені все-таки важливіше, робота чи сім'я, і тому я якось так дію, щоб створювалися зовнішні конфлікти між моїм робочим життям і сімейним, і щоб ці конфлікти зовнішні, ці сварки, наприклад, з чоловіком чи сварки з шефом допомогли мені вирішити оце моє внутрішнє питання, що ж мені все-таки важливіше. Але якщо я вчасно це усвідомлю, зрозумію, то я зможу всередині себе помирити ці дві частини і знайти конструктивні способи, як мені там поєднувати ці дві цінності або оберу якусь з них і вибудовуватиму своє життя відповідно до того, що для мене дійсно важливо. Четверта причина, бо це може єднати нас з іншими. І це може бути і в контексті того, що коли у мене є якісь проблеми, інші починають мені допомагати з вирішенням цих проблем, і я відчуваю, що мене люблять, що я важлива, що ми всі разом, у нас є якесь єднання в цьому. І з іншого боку, є можливість, що це потрібно для того, щоб не віддалятися від свого близького оточення. Бо якщо всі в моєму близькому оточенні завжди мають якийсь, якусь купу проблем, то якщо я раптом стану безпроблемною, це може ніби нас роз'єднати. Я перестану бути схожою на свою референтну групу, я перестану бути схожою на близьких мені людей, і тоді нам, не знаю, не буде про що поговорити, і ми віддалимося. І тому для того, щоб зберігати зв'язок З цими близькими людьми мені просто треба теж мати якісь проблеми, які я зможу з ними обговорити, в яких ми зможемо знайти щось спільне. П'ята причина – це тому, що наша зона комфорту – це насправді перебувати в дискомфорті. Наша зона комфорту – це не те, де нам добре, а те, до чого ми звикли. І якщо ми з дитинства звикли, наприклад, бути в постійному вирішенні проблем, це могло сформувати в нас таке проблемне мислення, і ми могли засвоїти, що нормальний стан – це бути в напруженні і вирішувати проблеми. І тому наша психіка, коли в нас раптом проблем вже немає і можна побути в стані спокою, вирішує, що ось це щось небезпечне, оце наш вихід з зони комфорту, тут не очень-то хорошо, не очень-то понятно, треба вернутись назад. Якщо зовнішні обставини не дають нам проблем, щоб ми повернулись назад, ми маємо ручки-ножки, можемо створити ці проблеми самостійно. Отже, якщо раптом ви відчуваєте дискомфорт від того, щоб перебувати в стані спокою, можливо, це ваша причина, чому і навіщо ви створюєте собі проблеми самостійно. В шосту причину можна включити цілий ряд переконань і установок, які буквально підштовхують нас до того, щоб створювати собі проблеми. Це можуть бути переконання про те, що життя складне, або про те, що без проблем ми розслабимося, розтечемося, більше не будемо розвиватись, або переконання про те, що страждання роблять нас хорошими людьми і так далі. А наша психіка працює так, що вона шукає підтвердження тому, в що ми віримо. Тобто, якщо ми віримо, що життя складне, ми будемо створювати собі складне життя, щоб підтвердити цю установку. Тому ключем до вирішення є перегляд цих установок і формування нових. Сьома причина, навіщо створювати собі проблеми, це для того, щоб покарати себе. Ми про це вже більш детально говорили у відео про провину, тому щоб не повторюватись, я просто запрошую вас подивитися його за цим посиланням. Восьма причина, навіщо ми створюємо собі проблеми, це для того, щоб повернути собі відчуття контролю і, грубо кажучи, щоб займатися тими проблемами, які ми хоч якось, але можемо вирішити, і не займатися тими проблемами, які здаються нам більш страшними і неконтрольованими. Це може бути і уникаюча поведінка, і самосаботаж. Наприклад, я собі думаю, що е, я хочу написати книгу. І от як тільки все стане добре, я сяду і почну її писати. Але також я боюсь писати цю книгу, бо я не впевнена, що я взагалі достатньо компетентна, щоб її написати, що я не облажаюсь і так далі. І тому оце Коли усе буде добре, воно якось ніяк не настає. Постійно то одне, то друге, то третє. Ну, коротше, ніяк я не дійду до цієї книги. Але є ймовірність, якщо я зроблю цей процес усвідомленим, розберусь, чого я там так боюся і уникаю в тому написанні книги, якось з цим попрацюю і заспокою себе, то, можливо, цих проблем теж стане менше. Дев'ята причина – це самоствердження. Якщо ми знаємо або там, не знаю, несвідомо відчуваємо, що є якісь проблеми, які ми можемо собі створити, і ми від них особливо не постраждаємо, але при цьому гарно покажемо себе і отримаємо визнання від інших, ну то чому б ці проблеми собі не створити? Тобто ми підсвідомо знаємо, що впораємося з цим, і в результаті отримаємо визнання і зможемо іншим сказати «ух ти, що я зробив», і собі отримати це відчуття «оце я можу», то якби винагорода може виглядати для нашої психіки більшою, ніж витрати, більшою, ніж ці страждання, і тоді це може виглядати як нормальна така інвестиція. Ну і знову ж таки, якщо ми раптом хочемо це змінити, варто усвідомити, яку потребу ми хочемо задовольнити таким чином, які відчуття отримати, і подумати про те, як ми можемо це все отримати якимось іншим, більш конструктивним для нас чином. І останнє – це те, що інколи ми навіть не створюємо ці проблеми самі собі, а просто помічаємо проблеми там, де раніше би ми їх, можливо, не помітили. Тобто ми починаємо вважати проблемами те, що раніше проблемами не вважали, бо ми вже просто налаштовані шукати проблеми. І це просто те, як працює наша психіка, як працює наш мозок. Бо я вам нагадаю, у нашого мозку одна єдина задача – це передбачити майбутнє так, щоб ми вижили. А для того, щоб ми вижили, варто звертати увагу на всі можливі загрози і перешкоди, бо саме таким чином ми підвищуємо свої шанси на те, щоб до них підготуватися і з ними впоратися. Для того, щоб це ще раз підтвердити, підтвердити цю гіпотезу, вчені провели такий експеримент. Вони запросили групу людей і давали їм дивитися фотографії різних облич. І задача цих людей була помічати, які з цих облич є загрозливими, а які є безпечними. Тобто, які з цих людей, ймовірно, несуть в собі небезпеку, а які є доволі безпечними. Вчені ж, у свою чергу, ретельно підбирали фотографії, щоб там дійсно були обличчя людей, які виглядають загрозливими, і обличчя людей, які мають там всі ознаки милих і добрих. І цікаво було те, що, незважаючи на те, що в кожному наступному опитуванні оцих загрозливих облич вибірці ставало все менше, люди все одно знаходили приблизно однакову кількість загрозливих облич. Наприклад, в першій серії опитувань зі ста фотографій, які людям треба було оцінити, п'ятдесят фотографій були фотографії облич з загрозливими рисами і п'ятдесят фотографій з обличчями добрих людей. І люди їх дивилися і казали, що тут, наприклад, п'ятдесят людей з загрозливою зовнішністю. В другій серії опитування знову вчені давали людям сто фотографій з іншими людьми, з яких уже, наприклад, тридцять фотографій були фотографії людей з загрозливими обличчями і сімдесят фотографій людей з добрими обличчями. Але люди, опитані, знову знаходили приблизно п'ятдесят загрозливих облич з цього масиву. І так далі. Тобто, незважаючи на те, що кількість загрозливих облич у вибірці зменшувалася, люди все одно знаходили приблизно однакову кількість цих загрозливих облич. Тобто в людей змінювалась не оцінка ситуації, а те, які обличчя вони починали вважати загрозливими. І так відбувається в тому числі тому, що наш мозок обробляє інформацію, порівнюючи її з тим, що ми вже бачили, а не з тим, що об'єктивно існує в природі. Тобто, коли ми бачимо якесь обличчя, ми робимо висновок про те, загрозливе воно чи ні, не на основі об'єктивних даних, а на основі того, які обличчя ми бачили до того. І так само з проблемами. Якщо ми звикли, що у нас є ці проблеми, це наш нормальний стан, то ми будемо шукати їх і тоді, коли ці великі проблеми ніби розсосуться, тому що наш мозок буде думати, що проблеми мають бути, і буде порівнювати ці проблеми на основі відносної інформації, а не абсолютної. Тобто ми будемо порівнювати ситуації, які в нас є, з ситуаціями, які в нас були, і на основі цього приймати рішення, хвилюватись нам, вирішувати, що щось є проблемою чи ні. Отже, короткий висновок. Якщо ми не хочемо створювати самі собі проблеми, нам варто запитувати себе, чого ми насправді хочемо, нам варто досліджувати і за потреби змінювати свої переконання, а також аналізувати свої дії та робити висновки, щоб не повторювати одне й те саме по колу знову і знову. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд. Також буду вам вдячна за вподобайку, підписку та коментар від семи слів для просування цього відео. Та до зустрічі у нових випусках.